16 година. Маємо новини для вас. Росіяни посилили обстріли Сумщини. Є загибла та поранені внаслідок масованих ударів кабами. Докладніше про все розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зараз наживо зі студією. Юлію, вітаю. Розповідай, яка нині ситуація в області.
Вітаю. Зараз ми на центральній площі Сум. Тут якраз до сьогоднішнього дня завершили монтаж алеї пам'яті захисників та захисниць. На цих кубах фотографії загиблих героїв та коротка інформація про них. Росіяни тим часом посилили обстріли Сумщини, не дивлячись на так зване перемир'я. Сьогодні вночі та вдень гатили з різних видів зброї, фактично по всьому прикордонню. Найбільше зараз дістається Ворожбянській та Білопільській громадам. В сусідній з ними Миколаївській сьогодні загинула 55-річна жінка. Її сина було поранено. Також травмовано жінку на Білопільщині. Її буквально накрило завалами будинку. Рятувальники обережно її деблокували звідти і передали медикам. Напередодні пораненого мешканця Білопілля евакуювали поліцейські. Він потребував якнайшвидшої медичної допомоги, і правоохоронці встигли вчасно. Наразі ці території прикордоння росіяни криють кабами, їх було кілька десятків за ніч.
На жаль, дуже складно в прифронтових громадах через щільність ворожих обстрілів. Ми відмічаємо удари кабами, ми відмічаємо удари FPV-дронами, мінометний обстріл, артилерійський. Мова йде в нас про Юнаківську громаду, про Миколаївську, Новослобідську, Ізбудську. Звісно, найбільші удари здебільше кабами здійснюються по Ворожбянській і Білопільській громаді. Спостерігаємо збільшення ворожих обстрілів, і, зокрема, і в ніч на 8 травня, і останні дві доби. Тому, напевно, останні 2-3 доби щільність обстрілів дійсно зросла.
З Білопільської та Ворожбянської громад евакуюють людей, щодня вивозять і волонтери, і рятувальники, і Червоний Хрест, і Білі Янголи. В першу чергу, звісно, дітей та людей похилого віку, маломобільних, лежачих, але працюють по всім заявкам. Спочатку людей розселяють в шелтері, за потреби можуть допомогти з пошуком житла надалі. Влада запевняє, що забезпечить місця всім бажаючим, але поки що понад 5 тисяч людей, жителів цих двох громад, так і не наважились покинути свої домівки. Студія.
Дякую, Юлії. Про наслідки ворожих обстрілів і про евакуацію мирних жителів на Сумщині нам розповіла моя колега Юлія Зайцева. Харків росіяни обстрілюють чи не щоночі. На місто летять шахеди з термобаричними зарядами, нашпиговані цвяхами безпілотники «Молнія». Під прицілом житлові квартали, інфраструктура, малий бізнес. Масштаби руйнувань у місті можна порівняти хіба що з першими днями війни. Світлана Шекера розкаже про це більше.
Харків. Два десятки вибухів на світанку 6 травня. Шахеди цілять в чотири райони міста. Під ударом промислові підприємства, житлові будинки, ресторан і найбільший ринок. Вигоріло близько сотні крамничок. І ворог скеровує сюди безпілотники уже не вперше.
Получається, це вже другий прильот по ринку за останні 2 місяці. Попередній був тут недалеко. Почали відновлювати магазини і знову стався прильот.
Ольга в розпачі. 2 тижні тому російська ракета влучила на спортмайданчик біля її будинку. Вибило вікна. І ось тепер ворожий дрон спалив її бізнес.
Був бізнес, нема бізнесу. Що робити далі, ніхто не знає. Тільки от працювали. А якщо б ми там були, що тоді взагалі можна казати? Виживають нас з Харкова. Знаєте, неділю назад в мене був прильот в квартиру, ну не в квартиру, а рядом. Ще вікна не поставила. Ну тепер приліт на роботу. Далі що буде?
А тут безпілотник упав біля житлової багатоповерхівки.
Вибух був близько, от прямо на углу дома. Повиносило всі вікна, всі рами, міжкімнатні двері не зачиняються. Тут у нас ось є осколок був в стіні, син витащив. Син був в кімнаті, да. Ну, він встиг скотитися з кроваті, і у нас є підвал. Скотився і на карачках з собакою в тамбур.
Тиждень тому, коли на Харків летіло одразу 10 ракет і півтора десятка шахедів, містяни, кажуть, відчули своєрідне дежавю.
Бегали, я не знаю.
Бігали, не знаю, я шукала три стіни, бігала всю ніч. Шахеди летіли і взагалі жахіття. Як початок війни, ось так само було.
Кількість ударів по Харкову останніми тижнями зростає. У квітні 136 обстрілів, найбільше від початку Великої війни. Тактика ворога незмінна – масовані атаки. Дрони запускають групами, кількома хвилями з мінімальними інтервалами, щоби ударити зненацька й ускладнити роботу ППО. І вперше за 4 останні місяці шахеди випустили по Харкову вдень.
Що вночі, коли луплять по місту Харкова і є поранені, жертви і серйозна руйнація, що вдень, коли люди їдуть на роботу, чи з роботи, чи стоять на зупинки громадського транспорту, чи їдуть у своїх автівках і влучають шахеди. Це жахливо. Це справжній тероризм проти населення України.
Свої безпілотники «Молнії» росіяни нашпиговують цвяхами, щоб уразити якомога більше людей. Шахеди із термобаричними зарядами. Після них спалахують масштабні пожежі.
І терор триває без упину. З початку травня вже понад півсотні ударів по місту. І ціль ворога незмінна – житлові будинки, лікарні, школи, торгові мережі. Руйнують усе, на чому тримається щоденна стабільність міста.
Ви знаєте, це справжній терор, і я хочу сказати, що страждає мирне населення, страждають діти, на жаль, люди і похилого віку. Тому ви бачите, яка ситуація сьогодні є, але залякати харків'ян неможливо.
Для більшого захисту харків'ян військова адміністрація працює над збільшенням кількості вогневих груп. Деталі наразі не розголошують. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сили оборони звільнили 200 гектарів лісу біля населеного пункту Липці на Харківщині. Бої тривали 5,5 місяців. Про це повідомляє 13-та бригада Національної гвардії України «Хартія». Разом із іншими підрозділами Сил оборони масштабну операцію завершили до Дня пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Нашим воїнам вдалося звільнити від окупантів понад 2 мільйони квадратних метрів лісового масиву на північ від Липців. Так ворога відтіснили далі від Харкова та відновили контроль над тактично значущою територією. За час операції окупанти втратили загиблими та пораненими 1500 солдатів, а також майже 400 одиниць озброєння та техніки. На Покровському напрямку фронту наші збройні сили зупинили 61 штурм російської армії. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, ворог активний у районах Єлизаветівки, Покровська, Троїцького, Малинівки, Лисівки, Котлиного, Звірового, Удачного, Новосергіївки, Новоолександрівки, Надіївки, Богданівки, Андріївки, а також у напрямках Багатиря, Романівки, Олексіївки, Нової Полтавки та Котлярівки. Окупанти стали частіше використовувати під час штурму бронетехніку. Водночас атаки на мотоциклах стали постійними. Про це в нашому ефірі розповів начальник прес-служби бригади «Червона калина» Микола Коваль. Ця бригада тримає оборону на Покровському відтинку.
Ворог, він останніх декілька діб активізувався, почав штурмувати з усіх флангів, усіма силами і засобами, які в них є. І це і бронетехніка, і мотоцикли, і на квадроциклах, і піхотою. Намагалися вони прорвати нашу оборону, але в них не вдалося. Ми відбили успішно всі штурми. Зараз у них продовжуються ці штурмові дії, намагаються вони такими малими групами, як кажуть, пролазити через лісисту місцевість, накопичуватись в одному місці малими групами, потім далі продовжувати штурмувати наші позиції.
Верховна Рада ратифікувала угоду про надра між Україною та США. За проголосували 338 народних обранців. Угода передбачає створення спільно зі США інвестиційного фонду з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу державу. Угода набирає чинності після завершення всіх необхідних процедур з боку обох сторін. Управлятимуть фондом Україна спільно зі США. Спікер парламенту Руслан Стефанчук назвав сьогоднішнє голосування історичним.
Це історичне рішення дає сьогодні старт абсолютно новим відносинам між Україною і Сполученими Штатами Америки. І цей абсолютно новий старт у відносинах, він буде визначатися насамперед в економічній сфері, але і в безпековій сфері, тому що відповідно до положень цієї угоди Україна може отримувати необхідну допомогу, в тому числі і у вигляді зброї.
Угода забезпечує можливість отримання нової оборонної та іншої допомоги від адміністрації США і створює необхідний фундамент для довгострокових відносин. США вважають цю угоду частиною безпекової архітектури. Їхній економічний інтерес в Україні – це, зокрема, і захист України, нашої незалежності, нашого розвитку економічного. Крім того, це можливість тиску на Росію.
І ще 3 роки торговельного безвізу для України. Відповідну резолюцію ухвалив Європарламент. Йдеться про безмитний імпорт українських заліза та сталі, кінцевий термін якого мав збігти вже у червні. Новий дедлайн – 2028 рік. Ідею підтримали 354 парламентарії, проти виступили 147. Одна з прихильниць ініціативи, євродепутат від Швеції Карін Карлсбо, заявила, металургія – основа української економіки. І галузь продовжує працювати, попри те, що чимало її працівників пішли на фронт, а заводи регулярно страждають від невпинних атак росіян. Тому місія союзників – усіляко підтримувати українців. Новий документ набуде чинності, щойно його ратифікує Рада ЄС. Україна отримала мільярд євро кредиту від ЄС. Це прибутки із заморожених російських активів. Виплату четвертого траншу макрофінансової допомоги здійснила Єврокомісія. У Брюсселі відзначили, що це символічно збіглося із Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Загалом макрофінансова допомога становить більш як 18 мільярдів євро і є внеском Євросоюзу у ініціативу Великої Сімки, що загалом має на меті надати Україні майже 45 мільярдів євро фінансової підтримки. Припинити депортувати українських дітей та насильно мілітаризувати і русифікувати молоде покоління вимагає від Росії Європарламент. Відповідну резолюцію ухвалили 516 депутатів. Проти висловилися лише троє. У тексті документа йдеться про рішуче засудження, цитую, геноцидної стратегії, яку Росія реалізовує за підтримки Білорусі, щоб знищити українську ідентичність. Також зобов'язують Москву повідомити про тих, кого і куди вивезла, та негайно всіх повернути.
А ще надати міжнародним організаціям доступ до всіх депортованих дітей. Європарламент закликає міжнародне співтовариство притягти Росію до відповідальності, зокрема через Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд ООН і спецтрибунал для розслідування злочинів агресії проти України. Спільний центр для навчання техніків F-16 створять Румунія та Нідерланди. Про таке стало відомо під час візиту до Бухареста міністра оборони Нідерландів Рубена Брекельманса. Об'єкт планують розташувати на авіабазі Фетешті в Румунії, де вже готують пілотів для американських винищувачів. Навчатимуть там саме українських інженерів, які обслуговуватимуть авіапарк бойових літаків. Для пришвидшення процесу Амстердам обіцяє передати румунам додатково 18 бортів. Два військові кораблі Китаю діяли агресивно та загрозливо щодо патрульного судна філіппінських ВМС у спірних водах Південно-Китайського моря. Про це йдеться у повідомленні Збройних сил Філіппін. Інцидент стався, коли філіппінський корвет проводив звичне патрулювання морських районів поблизу мілини Скарборо. Там останнім часом зросла кількість зіткнень із кораблями Китаю, який претендує на контроль у цих водах. Цього разу назустріч філіппінському кораблю рухалися два значно більші за розмірами і потужністю фрегати із керованою ракетною зброєю ВМС КНР. Один із них наблизився до філіппінського корабля на небезпечну відстань і супроводжував його прохід поблизу мілини. А другий кілька разів так само небезпечно пройшов перед його носом на переріз. Новий блекаут в Іспанії. Щоправда, цього разу без світла зостався лише один острів – Ла-Пальма з Канарського архіпелагу. Як пише агенція Reuters, сьогодні зранку там зникло світло у кількох районах. Про причини не повідомляють. Нагадаю, масштабний збій електропостачання стався в Іспанії та Португалії 28 квітня. Спершу інженери називали причиною незвичні метеорологічні явища. Згодом Національний суд Іспанії постановив засекретити розслідування масового блекауту. Перша спроба в другий день конклаву без папи. З труби над Сикстинською капелею у Ватикані піднявся чорний дим. Це означає, що жоден з кандидатів не набрав потрібної більшості голосів. Тож голосування продовжиться. Нового папу обирають 133 кардинали з 70 країн. Засідати конклав може до кількох місяців. Утім, іноді рішення здатні ухвалити рекордно швидко. Два попередні конклави 2005 і 2013 років завершилися вже на другий день.